Доброго дня! У світі є багато різних професій: кухар, лікар, вихователь. А сьогодні, шостого грудня, ми відзначаємо День Збройних сил України. Військові – це люди, які перші стають на захист держави, охороняючи наш спокій. Військові підрозділи – це прикордонники, які охороняють кордон. Танкісти стримують наступ ворога на землі. Військовий флот захищає нас з моря. Військові на П В О знищують ворожі ракети. Льотчики піднімають літак у хмари, тому повітряний кордон буде надійний і міцний. Усі ці підрозділи дуже важливі, бо, об'єднавшись разом, вони створюють міцну армію. Тому побажаємо їм міцного здоров'я та сили. Слава нашим З С У!